Друзі, всім привіт! Я щиро вітаю вас! І це сьогодні огляд стопи Össur Pro-Flex X C Torsion. Це не просто протезна стопа, це технологія, яка допомагає відчути впевненість у кожному кроці. Чим вона особлива, спитаєте ви? Має спеціальний торсійний адаптер. Це означає, що вона обертається навколо своєї осі, знижуючи навантаження на кульшовий і колінний суглоби. Далі, підвищена гнучкість. Завдяки карбоновій конструкції стопа пружинить, полегшуючи ходьбу. Третє. Підходить для щоденного активного життя. Можна комфортно ходити, стояти, навіть підніматися на схили чи сходи. Четверте. Створена для людей з ампутацією нижче коліна, які хочуть більше мобільності та комфорту. Кому підходить, питаєте ви? Тим, хто багато рухається щодня, хто хоче зменшити втому при ходьбі, хто цінує легкість і стабільність. Ця стопа допомагає робити життя більш активним та природним, крок за кроком. Також стопа має систему активного вакууму, яка дозволяє значно покращити відчуття комфорту, стабільності та впевненості у кожному вашому кроці. Як це працює, спитаєте ви? Стопа обладнана спеціальною інноваційною системою насосів, і це дозволяє відкачувати повітря з вашого Direct System при кожному вашому кроці.